Надмірне споживання цукру є вирішальним чинником у розвитку епідемії ожиріння та діабету в усьому світі. Дослідження показують, що високий рівень споживання підсолоджених напоїв призводить до збільшення ваги та підвищеного ризику розвитку цукрового діабету другого типу. Запровадження податку на цукор підвищує кінцеву ціну цих продуктів, що призводить до зниження попиту та стимулює виробників зменшувати вміст цукру. У Великій Британії вміст цукру в напоях знизився на 46%, а в Мексиці домашні покупки безалкогольних напоїв скоротилися на 6-10%. Ці заходи призводять до зменшення кількості випадків ожиріння та діабету, а також знижують витрати на охорону здоров'я в довгостроковій перспективі. Цукровий податок у Мексиці може за 10 років запобігти приблизно 190 тисячам випадків діабету та 19 тисячам передчасних смертей, а також заощадити близько 1 мільярда доларів США на витратах на охорону здоров'я. У цілому, податок на цукор є ефективним інструментом для покращення громадського здоров'я та фінансування витрат на охорону здоров'я.